Друзі, вітаємо всіх на нашому каналі. На даний момент мої відео виходять з великою затримкою, але я дуже стараюся монтувати їх швидше, щоб наздогнати втрачене і йти в ногу з часом. Тому дуже сподіваюся на ваше розуміння і підтримку. Починаємо дане відео з ностальгічних кадрів нашої цьогорічної полуниці. Дякуємо Богові, що вона у нас була, і хоч варення нам і не довелося зварити, але посмакувати було що. 3 останні роки в свою червневу відпустку я їздила в Польщу, де мала змогу і наїстися полуниці, і закривати варення. В цьому році я свідомо туди не поїхала, бо були інші плани на червень, яким, на жаль, не довелося здійснитися. Але не пропадати ж відпустці. Тому мені дуже хотілося заїхати хоча б на декілька днів з ночівлею на дачу, щоб і чоловікові по можливості допомогти і підтримати його в будівництві, і город доглянути, і взагалі просто насолодитися можливістю пожити в своєму будинку. Тож наступного дня після прибирання ми, як і планували, в першій половині дня повирішували всі свої питання у місті і на вечір заїхали з ночівлею на дачу. І Женя одразу почав монтувати опалубку для фундаменту під паркан, який нам доводиться переробляти. А так як паркан у нас буде тут трохи вищий, ніж планував попередній власник, тому Женя також подоварював трохи металеві стовпчики.
Що, я думала, що я висипаю цей попіл за паркан, а виходить, що собі на територію. Обрізав Женя тут стовпи і робить напряму. Не хотіла я, щоб ці стовпи були у нас на ділянці, але вже як є, вже обрізав. Бо він буде піднімати рівень землі тут по фундамент, щоб фундамент ледве-ледве виглядав. І виходить, і заземлення там якраз засипеться більше, і земля не буде висипатися тут. А я вичистила брудний попіл, там, де ми сміття палили, <coughs> ДСП, бур'ян, таке, де пакетик якийсь. Все вичистила туди ж в ту кубку під паркан і заклала нові дровця. Пеньочок посередині горить. Ну і коли воно вже все догорить і вихолоне, то буде в мене чистий попіл. Що я зараз ще роблю?
Помідорчики такі вони бліденькі, бліденькі. Ось такі листочки, прямо аж прожилки видно. Блідесенькі. Вони мають бути такі насиченого зеленого темного кольору, навіть не знаю, на чому показати. От як у них серединочки, а нижні листочки вони блідніші. Ну, не знаю, на камері <laughs> вони всі темні, а по факту вони бліденькі. То вичитала, що це їм не вистачає вітамінів. Піддобрити треба і азотом, і калієм, всім, що є. Заїхали в Епік, купила ось таке добриво Гуміфренд, комплексне на основі гумату калію з мікроорганізмами і азотофіт. І додаю і те, і те, отакі відра. Ношу воду з бочки, там, де дощова вода. І така суміш в результаті виходить. І по літру поливаю. Таке нещастячко. Отак здалеку видно, що нижні листочки геть бліді. Вершечок ще темненький, хоч трохи, а там бліденький. Так що зараз удобрю, бо ці грядки ми не переробляли, ми нічим їх не удобряли. А оці минулого разу ми, в принципі, зарили сюди всякого багато трави, листя і посадили. Ну, вони скільки тиждень пройшло, як вони посаджені, то, в принципі, вони темненькі. Деякі темненькі, деякі світліші. Все одно теж їх піддобрю. Ой, коротше, чудю без музики. Перці баклажани теж бліді, теж треба їх піддобрити. Ну, зато ця грядочка ось зараз радує. <laughs> Така вона кольоровенька, салатик. І редиска зацвіла, плодів немає, <laughs> зате цвіте так гарно. <laughs> Може, сімена зібрати. Що тут, горох, кріп, капустка вон пішла в ріст, треба оцю купку трохи розсадити. Вчора прополола морковку з цибулькою. Можна, в принципі, замульчувати. Треба вже другий раз проріджувати. Суничку вже другий день під'їдаю. Така краса. Вже вечір, без 15 8. Цвіркуни співають. І мошка вже починає гризти. Ще полуницю треба зібрати.
Опалубку Женя монтує зі старих радянських меблів. Особливо йому подобається з глянцевою поверхнею, тому що вони не так розбухають, їх можна використовувати декілька разів, і поверхня самого фундаменту виходить такою доволі гладенькою, приємною навіть на дотик. А Нікіта мужньо продовжує копати ямки для парканових стовпчиків в іншій частині ділянки.
Важко, Нікіт?
Ні. Ну, а земля суха чи нормально волога? Ще ж наче недавно дощі були, може ж не так буде важко копати.
Це не копаю.
Та я розумію, що зараз ти вже вигрібаєш. Це вже яка п'ята, да? Чи скільки тато сказав? Ще чотири?
Четверта.
Ні, п'ята від початку.
Ні, розходить тільки
Раз, два, три, чотири, да, ще чотири.
Від забора до тої, ні. Не від тої ямки біля забора. Не включай.
Десь там, ось тут. Починається той паркан сітка.
Там воно, бачиш, скотч прям біля.
Да, бачу. Це там буде остання, да?
І там буде дірочка.
Угу.
Біленька.
Шприцом поміряла, скільки в кришечки мілілітрів, там десь 12 мілілітрів. Мені треба 35 на 10 літрів. І так як у мене тут 20 літрів у відрі, то я 6 цих ковпачків туди наливаю. 6 одного препарату і 6 іншого. Так, 3 вже налила. Цей азотофіт, він такий кремового кольору і в'язкий такий він, густенький, як милко. Розмішаю спочатку його, бо тоді, коли додаю гуміфрен, то цей він темний. Тоді не видно, чи розмішався азотофіт. Ось так. Тепер буду цей додавати. Теж 6 ковпачків.
Тут уже ось і квіти. І тут.
Та вони трошки підросли. Просто вони тоненькі.
Ну, трішечки, да, трішечки вони підросли, але бліді, вони дуже-дуже бліді. Ну, ти ж бачив, є з чим порівнювати, як і у мами. І колір такий, як треба, і вони вже майже в два рази більші за ці. Хоча розсада одна й та сама. І вони ще й пізніше в неї були висаджені. Так, 4. 4, 5, 6. Не вистачило на два рядочки. Ось цей, передостанній і ось цей. Отак я йшла, тут відро ставила і отак поливала туди-сюди. То це на два рядочки мені не вистачило. Читай, на одну грядку. Так. Все, ну, огірки ще не також не помішало б підлити кабачки. Баклажани теж треба підлити. І перці. Перчик один рядочок із залишків полила, бо там десь по третині, по 300, 350 мл лила. Літр на три кущі, коротше. Все. Так, а це грімучку вчора наколотила. Всякої трави туди накидала, вона булькає. І перепрівшої взяла з цього. Ой, кропиви туди, і перепрівшої з компостної купи взяла. Піончики вже гарні такі розпустились рожеві. Ні, воно там булькає. А, і Байкалу у мене ще пів літра було, Байкал М. То також туди додала. Ну, днів 5 воно має побулькати там, і все, можна буде підживлювати тоді і огірки, і кабачки, все. Пакетику є. Ну, я вже його трохи використовувала, шприцом ось викачувала. То зараз розведу, мабуть, на скільки мені треба? Десь літрів на 15. Ой, хоча ні, 35 мл це на 10, ну на 10 літрів розведу і спробую, може, все ж таки вистачить на ті помідорчики. Долью вже просто гуміфрендом, щоб уже і на них діяло лікування.
Вже не пам'ятаю, про що я тут розповідала, так як мікрофон розрядився в самий непідходящий момент, але здається мені, що мова йшла про цей чудовий піон, доля якого вирішувалася саме в цей момент. Так як ріс він впритул до старого фундаменту, це унеможливлювало будь-які роботи по його відновленню. Женіна пропозиція була просто ліквідувати цю квітку, але мені дуже хотілося його врятувати. Тому, намагаючись зробити це максимально бережно, я пересадила його у рядок до своїх основних піонів. Квітку зрізала, поставила у вазу, а кущик щоденно намагалася поливати, але через місяць часу можу сказати, що я не впевнена, що він прижився, тому що майже всі листочки засохли, і я їх підрізала майже під корінь, і не знаю, що буде з корінцем. Побачимо вже наступного року. Цей кущ хрону нікому тут не заважає, тому він тут і залишиться, а кропива, яка була посаджена з іншої сторони від душу, була пересаджена за компостну купу. Опалубку Женя ставить з того моменту фундаменту, де він найбільше зруйнований. Спершу добряче почистивши його від трави і відпавших частинок. Ну і як же приємно після роботи на ділянці нікуди не спішити, не пакуватися, а просто посидіти біля вогнища і насолодитися звуками природи, тишею. Декілька вечорів ми навіть вечеряли тут біля вогнища. У нас залишилось ще декілька пеньків, викорчуваних з нашої ділянки, і мені подобається закинути один такий пеньок у вогнище, і до ранку його вже й сліду немає. Наступного дня, прокинувшись раненько і як тільки можна було починати шуміти, Женя почав заливати фундамент. І хоч йому й потрібна була допомога, але нікого з нас він не став будити, бо хотів, щоб ми виспалися, так як з хлопцями ми ввечері засиділися біля вогнища. Тому, коли я прокинулася, то половина фундаменту вже була залита.
Я хочу щось ще каміння насипати, і може цього вистачить.
Ну то давай вже неси каміння.
Ну так я ж хочу зробити рівномірно цю відстань. Мені здається, навіть каміння не вистачить. Ну, багато вони дають об'єму.
І скільки воно об'єму дало?
Поховав.
Майже не дало.
<laughs> Ага. Так ще там біля воріт багато всякого такого.
Ну там вже ж нічого не покладеш, що тільки сюди ось щось можна ось цю частину величеньке щось засунути. Ну що, може вистачить все ж таки.
Оце все, що в тачці, да?
Ну, мені здається, не вистачить. Хочу бачити леску, щоб не передавлювати, щоб бачити рівень.
Угу. Десь дзюрчить водичка. <laughs>
Ні, то воно впитує оці.
Камінці.
Камінці впитують воду.
Ага.
Так, чекай, чого? Де воно зачепилося? Воно повинно бути отак.
О, то тут уже, знаєш, трошки більше треба згорнути.
Ні, тут нормально. Воно ще трошки втруситься, трошки.
Ну, леска потонула.
Ну, так і повинно бути, іменно так. Я скажу, іменно оцей момент треба бачити, коли вона от чуть-чуть вже лежить, оце воно.
А тут вона ось. Так, а тут вона, Жень, ось ну, не доторкається, навіть тінь видно на цьому, бач?
А там, де вже цей.
Тут ось видно, що вона лежить на поверхні.
Правильно, а тут просто ямка, воно вже просіло.
Ну, треба додати.
Я коли його робив, там було трошки більше, а зараз воно там просіло. Я ж тобі кажу, чого я так роблю, і мені так зручніше. Там я так не робив, і там я потім його возився, перегортав. А тут якраз може буде пару цих зайвих. І цей.
Ну, до вечора воно не застине, да? Це тільки завтра можна попробувати зняти.
Да, зранку можна вже буде зняти.
Привариш труби завтра, да?
Бачиш, воно вже всілося і вже воно. <laughs>
Бачу. Так і там додай де.
Я там уже додав.
А, да.
Ну, вообще.
Булькає. Прикольно. Гейзери.
Сейчас еще, если еще пройти з цим перфоратором.
Перше прання на дачі. Натягнув мені Женя шнура. Годину назад постирала, вже все висохло. Полила диньки малесенькі. Так, тут досадила кавунці, бо стояли ще в стаканчиках не посаджені. Час іде, хай виживають, приживаються. Такі вони дохленькі, ну, шанс даю, все ж таки хочеться, щоб щось було. Так, і що я зараз? Думаю, ось у мене ще огірочки залишилися. І думаю посадити їх отут, де в мене була редиска. Я її сьогодні вирвала, вона лежить вся в стовбур. Посадю, і горох вирветься первіше, і огірки поплетуться, підв'яжу їх на шпагат. Так, а тут вчора посадила квасолю, ось вона вже і вискакує. Треба знову полить, бо сьогодні жарко, землю підсушує. <laughs> Ось вона повискакувала. В разнобой сажала. Три види квасолі в мене було. Всі три замочила і вкинула в землю. Щоб була як стіночка трохи між кабачками і огірками. Бо щось я цей момент не врахувала, що вони можуть опилитися, що вони геть поряд. Не став Женя завтра чекати, приварив сьогодні вже верхні планки.
Сейчас можна ще рівень перевірити.
І небо таке гарне. Досадила ось огірочки. Гарбузові сини й дочки. Досадила. Так, розсадила капусту ту, що тут ріденько, але виросла. Розрідила її трохи. Так, це, по-моєму, Алуня тут пакчой сажала, якщо судити по папірцю. Так, далі. Тут ж, вроді би, вуса схожі на шпинат посходило. Так, тут ось досадила капустку, тут дві штуки. Отак. Так, залишилась у мене одна розсадіна не підписане. Ну, я огірки не підписувала і дині не підписувала. Кавунці тільки підписала. Ну, листочки мені наче схожі, як на диню.
Такі вони більш округлі, бо у огірка, зараз де він тут ось, у огірка такі гострі куточки. Ось вони такі. Не знаю. Нехай постоє ще трохи. Ось якщо з динею порівнювати, наче схоже на диню. Коротше, якщо диня, то треба десь ще на цій ділянці придумати, де його впихнути.
Як майстер, що захоплено робить свою справу, Женя не узгодив свої робочі плани з оператором, тому перебив мене звуками болгарки, бо саме зараз підрівнював шви після зварювання.
Нікітку попросила, поливає мені огірочки, квасольку тут з кабачками польє. Коротше, якщо це диня, то треба буде десь тут знайти її місце. Мабуть, отут я її втикну поряд. Так, у мене якось така локація тут поміж смородини. Посадила диньки, за смородиною тут нібито кавунці, якщо вони приймуться. Ну і тут серед барбарису, то там гарбузи.
На цьому дане відео завершується. Дякуємо, що додивилися його до кінця. Щиро дякуємо всім, хто підписується на наш канал, хто підтримує нас вподобайкою і добрим коментарем. Божої охорони всім і до зустрічі у нових відео.